Кремль підняв усі ракети, які готував для ударів по Україні, і вирішив запустити їх в один момент. У день та час, коли ніхто не очікував. Уже навіть відомі орієнтовні напрямки та міста, куди вони полетять. Експерти назвали все точно і вказали, що стане сигналом до масованого запуску. Це зможе побачити кожен українець, щоб підготуватися і вціліти. Подробиці за мить, ми вітаємо всіх глядачів. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись. Путін приготувався до нового масованого обстрілу України та накопичив дуже багато ракет Х сто один. На це вказує українська осінт-спільнота «Трекінг». Вже навіть назвали дату і основний напрям удару. Аналітики зазначають, що днями на аеродром «Енгельс-два» прилетів черговий рейс військово-вантажного літака Іл сімдесят шість, яким Ерефія перевозить боєприпаси. Це свідчить про накопичення ворогом ракет Х сто один та можливий масований обстріл України. Далі цитую. Загальна кількість Ту дев'яносто п'ять М С на аеродромах Оленья і Енгельс-два становить чотирнадцять одиниць, йдеться в повідомленні. Кожен здатний випускати певну кількість ракет, і це лише один аеродром. На думку військового експерта Романа Світана, ворог завершив підготовку. Нова атака може відбутися зовсім скоро, із дня на день. Експерт висловив припущення, що удар може відбутися під час візиту президента Володимира Зеленського до США, де він перебуватиме на Генасамблеї ООН. А він вже вилетів до Сполучених Штатів і, ймовірно, буде там кілька днів, адже на середу-четвер у нього запланована презентація плану перемоги і ряд доленосних зустрічей, зокрема із кандидатами в президенти США. Москва нерідко потужно атакувала, коли українське політичне керівництво кудись їхало. За словами Світана, рашисти використовують такі ситуації не лише для самого обстрілу. Як варіант, вони можуть намагатися зірвати інформаційний потік, тобто перекрити новини із США негативними новинами, а саме про атаку. І він зауважив, що ГУР та Ес Бе У намагаються завдати ударів по аеродромах Р Ф, де базуються стратегічні бомбардувальники, щоб зірвати підготовку окупантів до обстрілів. Під час таких атак пошкоджувати можна не лише літаки, які безпілотникам важко знайти і вразити. Ціллю можуть бути спеціальна інженерна служба, яка готує рашистські ракети для виконання бойових завдань, а також самі склади ракет та палива, пояснив Роман Світан. До слова, варто нагадати про нещодавню атаку українських безпілотників на склад у Торопці Тверської області, яка, власне, може вплинути на використання ворогом балістики для ударів по Україні. При цьому новий масований удар вона, ймовірно, не відстрочить. Про це заявив політичний експерт групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко.
Дрони, керовані С Б У, ГУР та С С О, завдали нищівного удару по великому складу ракетно-артилерійського управління Міноборони Р Ф в населеному пункті Торопець Тверської області. Стало відомо нещодавно. На складі зберігалися ракети для оперативно-тактичних комплексів «Іскандер», тактичних ракетних комплексів «Точка У», «Каби» та артилерійські боєприпаси. І, за словами джерела, у результаті атаки почалась потужна детонація, яка викликала паніку серед місцевих жителів. У соцмережах вони запитували, чи це не ядерна бомба вибухнула. А джерело в С Б У з цього приводу повідомило наступне, цитую далі. С Б У разом із силами оборони продовжує методично знищувати ракетний арсенал ворога, яким той атакує українські міста. Працюємо далі, щоб подібна картина повторювалася на інших військових об'єктах Р Ф, що підтримують війну проти України. І, як повідомляє джерело в Головному управлінні розвідки Міноборони України, внаслідок удару було уражено арсенал комплексного зберігання ракет, боєприпасів та вибухових матеріалів. Зокрема, було знищено значні запаси північно-корейських балістичних ракет К Н двадцять три, ракети до Ер Ес Зе О «Град», систем П П О С триста та балістичні ракети до системи «Іскандер». За інформацією джерела в ГУР Міноборони України, арсенал був вражений дронами «Камікадзе» українського виробництва. А загалом в атаці було задіяно понад сотню ударних безпілотників. Відстань до цілі від державного кордону України складає близько п'ятсот кілометрів. Внаслідок удару на території арсеналу відбулися численні вибухи з подальшою детонацією боєкомплектів. Ну і в населеному пункті Торопець розпочалась часткова евакуація населення. У розвідці з цього приводу сказали таке, цитую, «Під нашим прицілом кожен крок окупанта, кожен ворожий арсенал, в тому числі і найновіші, які вони називаються суперзахищеними або арсеналами світового рівня. Рашистські військові цілі будуть і далі системно знищуватися, щоб вберегти українську інфраструктуру і населення». Хай там як, на запитання, чи є в українців час перепочити в контексті масованих ударів після атаки на склад в Торопці, політичний експерт групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко дав невтішну відповідь. Ні, не маємо, оскільки якщо говорити про комбіновані удари, то вони завдаються не одним типом, вони не уніфіковані, каже експерт. Він пояснив, що на складі в Торопці були балістичні ракети К Н двадцять три північно-корейського виробництва та «Іскандера». Тому найближчим часом може бути зменшено використання ворогом балістики для ударів по Україні. Але ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, «Калібр», Х двадцять два тридцять два, а також Х сорок сім М два «Кинджал» зберігаються у зовсім інших місцях.
Тому, як наголосив Коваленко, можливість завдання комбінованого удару в рашистів є. До того ж, зазвичай ворог при таких атаках використовує і дрони камікадзе «Шахед». Тому цей удар, якщо говорити про загрозу ракетного масованого удару по території України, може зменшити компонент балістичних ракет, але не загально всією комбінованою номенклатурою, зазначив експерт. Тим часом голова Центру військової розвідки Естонії, полковник Анс Ківіселк заявив, що Ерефія втратила запас боєприпасів, розрахований на два-три місяці через атаку українських безпілотників по військовому складу в Торопці. Про це повідомляє І Р Р. тридцять тисяч тонн вибухонебезпечних боєприпасів підірвано, тобто сімсот п'ятдесят тисяч снарядів. Якщо взяти середню бойову швидкість, то Ерефія випускає десять тисяч пострілів на тиждень, тож це запас боєприпасів на два-три місяці. У результаті цієї атаки Р Ф втратила боєприпаси, і ми побачимо вплив цих втрат на фронті найближчими тижнями, йдеться у заяві. А тим часом Україна продовжує нарощувати свою міць. Наша країна вже веде переговори про постачання таких винищувачів, як «Гріпен» та «Єврофаєр». Про це повідомляє міністр оборони України Рустем Умєров в ефірі національного телемарафону. У нас уже є від партнерів комітмент щодо еф шістнадцять. Комітмент дають щодо міражів, консультації йдуть щодо «Гріпен» та «Єврофаєр». Тобто це дуже хороший список платформ, ми обговорюємо, коли вони вже почнуть, сказав міністр. Умєров уточнив, що вже в недалекому майбутньому Україна отримає результати цих переговорів, про які можна буде розповісти. Тим часом у Центрі протидії дезінформації Ер Ен Бе О України повідомили, що Ерефія почала поширювати фейки про те, що Україна разом із США нібито готується інсценувати ракетний удар по цивільному закладу на підконтрольній Києву території. І такі заяви можуть свідчити про підготовку Р Ф до чергового удару по цивільних об'єктах України. Однак можливо, що такі заяви Р Ф робить, щоб посіяти відповідні настрої в українському суспільстві. Далі цитую оприлюднену інформацію. Пропагандистські ресурси Р Ф активно поширюють заяву Служби зовнішньої розвідки країни про те, що Україна нібито із подачі США готує інсценування рашистського ракетного удару по цивільному закладу на підконтрольній Києву території. Подібні вкиди рашистів – це відверта дезінформація, яка не має нічого спільного із реальністю та може свідчити про підготовку ворогом чергових ударів по цивільних об'єктах. Так йдеться в заяві Це Пе Де. Також доповідають там, що країна-нападник постійно намагається звинувачувати Україну у всіх воєнних злочинах рашистської армії, зокрема і ракетних ударах по цивільних закладах. Ну а ми вам дякуємо, що додивилися до кінця. Звертайте увагу на повідомлення від Повітряних сил зе ес України. До зустрічі, слава Україні!